Сотні тисяч, а то й мільйони українців замордував совєтський режим, табори, вбивства, розстріли, психо, психіатричне примусове лікування так зване. Зараз, з огляду на ті страшні злочини, які відкриваються нам, діяння Росії в Маріуполі, в, на деокупованих територіях Київщини, Харківщини, Херсонщини, скільки вміло російський режим навчився в совєтського діяти?
Ну, а що тут особливо гадати? Звичайно, ми відносимося сьогодні до всіх, кого карає російський режим на окупованих територіях, всіх, хто намагаються бути українськими громадянами, навіть після окупації, саме на них спрямовані репресії російського режиму, і вони, їх ми вважаємо також політв'язнями. Тут нема ніяких суперечень. Я просто хотів сказати, що в залежності від того, як розуміти поняття політичні репресії, ми можемо нараховувати не тільки там сотні тисяч і мільйони, ми можемо нараховувати і десятки мільйонів, якщо йдеться про всю українську історію, яка потерпала від різних окупантів із Заходу, із Сходу особливо, і при Російській імперії, і при Совєтському Союзі, і в часи громадянської війни.
Так.
Завжди, коли людина за свої погляди, за свої висловлювання, навіть за пасивну позицію, якщо вона не була активним колаборантом з владою, яка захопила Україну, вона завжди могла бути жертвою політичних репресій. І вона була. Ми зараз, я входжу до Національної комісії реабілітації жертв політичних репресій. Ми працюємо вже три роки. Тисячі людей пройшли через нас, ті, хто не були реабілітовані на тоді, коли Україна стала незалежною державою, був перший закон про реабілітацію. Бо ті всі партійні діячі комуністичні, прокурори совєтські, судді совєтські, вони не давали реабілітувати усіх жертв політичних репресій. Тоді невелику кількість реабілітували, зокрема, і мене реабілітували тоді, тоді ж у дев'яносто другому році. Але тепер ми бачимо, що тисячі і тисячі людей не були реабілітовані, підняті їх справи, їх родичі піднімають, різні громадські організації піднімають ці справи. Ми працюємо три роки і ще кінця і краю цьому не видно. І це тільки останнє там десятиріччя нашої історії.
Ми говоримо про жертв щодо катів. Чи може бути ймовірність того, що ці кати ще можуть бути в якихось судових інстанціях, державних органах е, останніми роками, або були вони? От ви кажете, власне, що гальмували цей процес реабілітації жертв.
Так, наприклад, воїни УПА, члени ОУН в дев'яносто другому році не отримали реабілітації. Якщо вони були репресовані, а були, вони були найбільше репресовані. Деякі воїни УПА і члени ОУН отримали терміни по двадцять п'ять років і відсиділи їх.
І навіть вони не могли бути реабілітовані із-за спротиву цих совєтських негідників, які нам залишилися у спадок від комуністичного режиму. Зараз пройшло вже більше тридцяти років, їх небагато. Але тепер ми бачимо, що інші, наприклад, корупційні схеми працюють досі. Останній скандал у Верховному суді це показує. Тобто тепер інші проблеми у нас. І зараз треба звернутися до спеціалізованих громадських організацій правозахисних, чи є зараз у цей момент в Україні жертви політичних репресій. І ще не так давно це було. Наприклад, коли заарештували Юлію Тимошенко, я також виступав, здається, на вашому ж каналі. Да? Можливо, ні, можливо, не на вашому, бо канал... І тоді я... Мене питали, чи є Юлія Тимошенко політичним в'язнем. Ну, звичайно, сказав, що часи змінилися. З тих часів, коли ми, українські дисиденти, були політв'язнями, багато що змінилося, з'явилася українська держава. І, звичайно, не можна одні й ті штампи і стереотипи переносити з одного часу до другого. Звичайно, для режиму Януковича Юлія Тимошенко була політичним, політичною проблемою, і вона стала жертвою політичних репресій режиму Януковича. І не тільки вона, і, і Юрій Луценко.
А пане Йосифе, є, є цікавий досвід балтійських країн.
Що?
Кажу, є цікавий досвід балтійських країн, і, зокрема Польщі, адже там є чіткий перелік тих, хто працював на режим, і якщо ти там десь засвітився, то це вже, знаєте, таке клеймо на все життя. Можливо, нам треба подумати теж над таким переліком, щоб всі ці кати теж були відомі. Чи, в принципі, ми, ми знаємо імена і є, в принципі, список, якийсь ресурс, де можна про це дізнатися.
Ні, всіх нема. У нас ніколи не було запущено на повну потужність процес люстрацій політичних. Ніколи цього не було. Весь час його відтерміновували. Ми виступали за це, політичні в'язні совєтських часів, одразу після набуття незалежності з дев'яносто першого року. Але ось ті самі колишні комуністи, ви пам'ятаєте групу двісті тридцять вісім в Верховній Раді, їх, їхні діти потім і так далі, колишні комсомольці, через них неможливо було пройти, бо їх було багато. А нас, політичних в'язнів, було не так багато, щоб подолати цей спротив. І поки не змінилася ідентичність українців за ці тридцять років, вона все ж таки трохи змінилася, і тільки зараз ми змогли провести громадські організації, пролобіювати той закон, який зараз працює про реабілітацію жертв політичних репресій.
Білорусь, ще хочу з вами про неї поговорити. Лукашенківський режим утримує щонайменше півтори тисячі політичних в'язнів. З Америки цю цифру навели. Державний секретар Ентоні Блінкен, він закликав режим самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка звільнити цих політв'язнів. Чим відрізняється режим Лукашенка від режиму Путіна в цьому плані, на вашу думку?
Ну, з першого погляду мало чим відрізняється. Але режим Путіна, він більш агресивний, він веде війну. Спочатку вона була імперіалістична рік тому ще, а тепер вона вже міжцивілізаційна, бо є багато країн, які допомагають Україні, є багато країн, які допомагають Росії, і це вже не просто імперіалістична війна. І за рахунок цієї війни, за рахунок окупації, про що ми з вами вже говорили, є додаткові категорії населення, які попадають під визначення жертв політичних репресій. У Білорусі нема захоплених територій, у них є самоназваний президент, у них є агресивний внутрішній режим, який карає всіх, хто висловлюється проти президента, проти оцього фальсифікованих виборів, і дуже жорстко, жорстоко. І ми розуміємо, що це також авторитарний режим з нахилом у тоталітарність. Росія більше тоталітарна країна, ніж Білорусь. Як це вимірювати, це треба питати у фахівців. Але ми відносимо і Білорусь, і Іран, і багато інших країн, Пів-, Північну Корею до антидемократичної групи країн, які протистоять сьогодні демократії і допомагають Росії завойовувати Україну.
До речі, про війну і про Росію. Після заяв російського Міноборони про буцімто взяття Бахмуту, Путін привітав П В К «Вагнер», оцих убивць, гвалтівників і все інше, і обіцяв їм державні нагороди. Як це можливо? Ну, я, в принципі, розумію, як в Росії це можливо, але давайте собі уявимо ідеальне суспільство, аби в ідеальному суспільстві зеки, даруйте за таке висловлювання, ті, хто були засуджені, реабілітувалися за рахунок війни і тепер будуть мати державні нагороди російські.
Ну, в Росії все можливо. Найбільші кати в історії Росії, Совєтського Союзу мали нагороди і досі мають великі пенсії. А що, наші колишні кати не мають сьогодні великі пенсії? Судді, які засуджували політичних в'язнів, які живі тепер. Є такі.
Коло, таке якесь історичне коло. Е, тепер щодо... Е, пропоную, ще я про Грузію сьогодні згадував перед нашим спілкуванням, про дуже неприємну для нас ситуацію, коли російсь-, російські літаки полетіли в Грузію, грузинські в Москву, відновили вони авіасполучення, і тут акурат під цю подію донька міністра закордонних справ Росії Катерина Винокурова або Лаврова і її чоловік, вони Перебувають під санкціями західними. Але тим не менше вони прилетіли до Грузії забавлятися на одне із весіль з величезними скандалам, шкандалями все це відбувалося, їх вивозили там в супроводі грузинської поліції. Чи втратили ми Грузію?
У нас не можна сказати, що ми її втратили остаточно, але в Грузії є великі проблеми. Грузія – це не Україна. Незважаючи на ті досягнення, які були після приходу до влади президента Саакашвілі у дві тисячі третьому році чи коли, були великі успіхи демократичні, в економіці, великі інвестиції було, але це майже все було втрачено потім. Боротьба з корупцією була дійсно, і, здається, і досі в поліції корупції нема. Можливо, я помиляюся, я вже декілька років не був в Грузії. Так ось, вона не втрачена, але це країна невелика, не має ще потужної армії. І головне, нема тої мотивації, яка сьогодні надихає українців опиратися російській агресії. Росія не для, грузини не для того вважають, що вони, вони не можуть воювати з Росією. Вони там за декілька годин після російського агресивного нападу на Грузію вони вже просили, той же Саакашвілі телефонував Путіну і просив зупинити цю війну. Таким чином, ми бачимо різні формати на постсовєтському цьому просторі, і ми не можемо всіх рівняти під один рівень. Україні повезло, що вона за тридцять років змінилася настільки, що вона здатна протистояти воєнній агресії Росії, правда, за допомоги інших країн. Але чи здатні ми побудувати демократичне суспільство, потужну економіку, воєнну потужну армію і все, що потрібно для армії, демократію розвинути, для цього ще рано про це мріяти. Ми повинні спочатку перемогти, а потім далі продовжувати розвиток української ідентичності. Колись ми до цього дійдемо. І до того, що я сподіваюся, не знаю, доживу я чи ні, що буде останній політичний в'язень всіх цих десятиріч буде реабілітований. Там є ж не тільки реабілітація, там є ще багато постраждалих від репресій, наприклад, діти тих, кого висилали, розкуркулювали, висилали. Якщо вони народились на засланні, вони вважаються також жертвами, але не, не, їх не реабілітують, а вони визнаються жертвами репресій. І ми їм також це відзначаємо, і вони отримують свій знак, те, що вони жертва політичних репресій. Це також треба робити, бо вони також опинилися в ситуації, яка від них не залежала, їх батьки були репресовані, і діти разом з ними.
Беззаперечно. Е, якщо далі... О, цікава ще тема, до речі. Полк миротворців, так званий, чи не щодня або не щотижня у нас з'являються політики з-за кордону, які чомусь постійно хочуть нас всадити за стіл перемов з Росією. Хоча ні з нашого боку немає жодних ініціатив до цього, до якихось перемов, що логічно. І з того боку теж ніхто не горить бажанням перемовлятися. Е, тут навіть цілу делегацію створив Папа Римський, який не перестає дивувати своїми доволі дивними заявами. Він доручив кардиналові, голові конференції італійських єпископів Маттео Зуппі відправитися в Україну із миротворчою місією. Коли саме цей кардинал приїде до нас, поки невідомо. Як сприймати нам взагалі ці мирні потуги від Ватикана? До речі, мої колеги нещодавно були в самому Ватикані. Величезне здивування, що там на екранах великих транслюється ручкання з патріархом Кирилом. Одним словом, відео там показується. Тобто, я так розумію, що Ватикан не сприймає як мінімум з осторогою Москву.
Ватикан не розуміє, що діється на цьому просторі. Це по-перше. По-друге, Ватикан механістично ліберальний і намагається демонструвати свою толерантність навіть до агресивних режимів. Бо він каже, що він цікавиться людьми, а не режимами, він співчуває людям, тому не може стати в конфронтацію з будь-яким режимом, бо тоді католики, які з їх в цих країнах, вони будуть під репресіями. Ми таке чули багато десятиріч. Тільки чітка позиція Папи Римського, про якого ви знаєте, який був з Польщі, Іоанн Павло Другий, тільки чітка політична позиція, тому що Совєтський Союз не був політичною проблемою, це була моральна проблема.
Іван Павло.
А ось моральні проблеми – це якраз у сфері діяльності церкви. Сьогодні і Путін – це моральна проблема людства, бо це аморальний режим, аморальне суспільство, яке погрожує всьому людству. І Папа Римський до цього ще не дійшов. Ну що ж, поміняється, ми дочекаємося часу, коли буде другий Папа Римський, і ми, можливо, від нього відчуємо адекватну реакцію. Бо Іоанн Павло Другий був з Польщі. Польща добре знала, що таке комуністичний режим, що таке комуністична окупація. В Західній Європі нема країн, які знали. Вони знали нацистську окупацію, і вони вважають, що це найгірше, що могло бути в історії. А ми знаємо і нацистську окупацію, і комуністичну, і в залежності від того, яких поглядів притримується людина, я, наприклад, вважаю, що совєтський режим був страшніший, ніж нацистський режим, бо той був на нашій території там три з половиною роки, а совєтський режим був у нас сімдесят років. Про що йдеться? І по кількості жертв.
тих самих політичних репресій, про які ми говоримо, Совєтський Союз дуже набагато переплюнув нацистський режим. Папа Римський цього не розуміє. В нього свій такий ліберальний погляд на весь світ, треба всіх мирити. Ну, хай це безперспективно. Йому треба, можливо, познайомитися з Гарвардською школою перемовин, і він би зрозумів, що по всіх канонах наук про миротворення одного бажання замало, повинні бути певні умови. Якщо їх цих умов нема, ніякого миру не вийде. Україна і Росії йде війна, і цих умов нема. Повинна бути хоч одна точка, де торкаються національні інтереси двох країн. Такої точки сьогодні ще між Україною і Росією нема. Нема на що опиратися, щоб розвивати мирний діалог. Ось коли ми виженемо останнього російського солдата з української території всієї, можливо, така точка знайдеться. А можливо і ні.
Побачимо. Сподіваюсь, дуже скоро вже буде зрозуміло нам, якою буде ситуація наступний рік, принаймні. Ще одна новина з близької для вас країни, тому хочу ваші думки почути про Ізраїль. Міністр закордонних справ Ізраїлю Елі Коен заявив, що його країна морально підтримує Україну, яка може, яка дає відпір російським окупантам півтора року. Водночас він сказав, що Ізраїль має рахуватися з країною-терористкою Росією. Країна-терористка, це я від себе вже додав, бо там мешкають сотні тисяч євреїв. А хіба в Україні не мешкають євреї? Хіба не треба про долю своєї діаспори в Україні турбуватися? І до, до чого таке порівняння? Тобто я не, не зовсім розумію.
Ну, Елі Коен, пев, Елі Коен, певно, вважає, що українським євреям нічого не погрожує. Це не у нас в Україні не, не репресивний режим. Їм не погрожують політичні репресії від нашої влади, українським євреям. Їм погрожує загибель або репресії від російської влади. Тому вони оці такі миротворчі також погляди, які роблять і ізраїльські деякі політики, вони зрозумілі, вони завжди були такими. Насправді, Ізраїлю дуже важливо те, що Росія дозволяє йому бомбардувати ешелони зброї, які йдуть з Ірану через Сирію до Ізраїлю. І Ізраїль не хоче порушувати ці домовленості, які досяг сьогоднішній прем'єр-міністр Нетаньягу з Путіном.
А завжди кажуть саме про євреїв. Ізраїль турбується про євреїв, Всесвітній єврейський конгрес турбується про євреїв. Ну, ми всі турбуємося, але не тільки за євреїв. Ми турбуємося за всіх людей України, які тепер потерпають від російської агресії. І не можна це ставити на одні ваги. Це різні проблеми. Моральні засудження, про які кажемо Елі Коен, це добре, але добре було б ще не тільки моральне, але й інші дії, які привели би до краху імперіалістичну Росію.
Ну,
Тільки разом з іншими країнами ми можемо цього досягти.
буквально ще хвилинка, але, але як видається, все-таки якась певна допомога від Ізраїлю до нас є.
Так,
І не публічна, до речі, тому що час від часу в медіях іноземних з'являється інформація, що десь там тихо, без розголосу, без публічності, певне щось передається.
можливо, не знаю, я не допущений до цих секретів, але коли президент Зеленський не так давно звертався до уряду Ізраїлю за допомогою воєнної, він що, не знає, що якась є таємна допомога? Ну, я не допущений до секретів, але він же допущений до секретів. Ізраїль допомагає, ми бачимо деякі прояви цієї допомоги, вони в основному гуманітарного характеру, і ми за це вдячні Ізраїлю. Звичайно, ми б хотіли більше би. Ну, але Ізраїль користується передусім своїми національними інтересами. На відміну від нас, Ізраїль воює вже сімдесят п'ять років. В нього вороги не такі потужні, як Росія, але дуже чисельні. Ізраїль оточений країнами арабськими, які погрожують йому повним знищенням, і в цих країнах проживає двісті мільйонів арабів. Ми повинні також враховувати таку ситуацію. Я не засуджую Ізраїля, просто бажав би, щоб Ізраїль більше допомагав, бо я український єврей і, звичайно, хотів би, щоб країна Ізраїль більше допомагала Україні. Але я вже кажу багато років про це, що нам не треба очікувати економічної або воєнної допомоги від Ізраїлю. Ізраїль маленька країна, в якого багато проблем з самим, з війною. Але ми повинні вчитися. Ізраїль повинен нам надати, треба в нього це попросити, допомогу навчитися жити під час війни. Ізраїль це вміє і розвивати демократію, економіку, хай-тек, все робити, соціальну сферу, все робити і бути потужною воєнною країною.
Дякую.
От такою країною повинна стати Україна. Бо нам, да, бо всі
Дякую про досвід. Спасибі вам велике за включення.